Валентин Терлецький та Вероніка Безверха, організатори фестивалю о, благодійного концерту «Бачити серцем», завітали сьогодні до нас. Доброго вам ранку.
Доброго.
Перш за все, хотілося б дізнатись, власне, як почувається Оля Вовк, які проблеми зі здоров'ям має. Абсолютно, буквально нещодавно була вона у нас в гостях, почувалася і виглядала здоровою, щасливою, радісною, повною сил та енергії допомагати іншим.
Нещодавно.
Чому потребує допомоги вона?
Ну, сейчас ей- у нее миопия, с- миопия высокой степени с рождения, врожденный диагноз. И сейчас после длительного носения контактных линз э, непрерывного, это все дало свои плоды, и сейчас ей был по- поставлен врачебный диагноз. Либо, либо она делает операцию, либо полная слепота. И из-за этого она очень нуждается в нашей помощи. Нужно два этапа операции. Первый этап операции был уже проведен, но, к сожалению, <clears throat> это после обследования показали, что еще надо провести этап, и первый этап операции был проведен повторно. И сейчас на самый главный этап операции нужна очень огромная сумма, шестьдесят восемь тысяч. И поэтому Ольга об- а- обратилась к неравнодушным людям за помощью.
Як, власне, ви долучилися до, до цього дійства, до такої акції? Чому саме ви? От всі.
Ми її друзі, і ми не могли залишати, залишатися байдужими до цього. Ми повинні були допомогти, як вона допомагає іншим.
Багато років вже, ну кілька років, не багато, кілька, це точно, ми знайомі, і завжди я відгукувався на прохання Ольги допомогти в якихось благодійних заходах. І залюбки брав участь, це і дитячі, і різноманітні благодійні концерти в основному були. І е, вона зробила дуже багато для і дорослим допомога була, і дітям, і вона молодець, це справжнє, справжній для мене приклад такого бездоганного виконання своєї місії матері такої. Хоча вона молода, вона її власна дитина, але вона для багатьох стала такою, як добра фея, знаєте, як мати. І коли ця людина добра і щира, сердечна потрапила сама в біду, то ну, хто ж як не ми, музиканти, з, як, з яким вона співпрацювала весь цей час, хто ж як не ми має допомогти їй, хоча б якусь суму зібрати, сума величезна, і концерт цей буде благодійний, і, можливо, ще ми щось придумаємо і зробимо. Ми будемо старатися хоч чимось, якусь свою копійчину зібрати і допомогти.
Ну, давайте, власне, оговоримося, що концерт буде двадцять восьмого травня, так?
Так.
двадцять восьмого травня, це четвер, Сьомий док, це відома така концертна площадка в Запоріжжі, це сьомий док, арт-паб на набережній, восьмій вечора, початок концерту, буде благодійний, цікавий, великий такий концерт за участю відомих артистів.
Хто, так, хто, власне, долучився до
А які, до речі, от артисти будуть виступати?
Гурт «Декаданс»,
проведення?
Благодійної акції.
лідером якого є Валентин Терлецький, Сергій Димовський, Тарас Василенко, гурт Юрія Кулінича та Нефедоров Бенд долучились до цього дійства.
Нефедов Бенд у нас буде виступати, Тарас Василенко, тобто такі люди, які вже доволі відомі і в своїх колах прихильників, і взагалі навіть і в всеукраїнському масштабі. І я думаю, що ми, зокрема, я, я коли складав таку програму, я намагався створити, зібрати різноманітних артистів, різних зовсім, навіть де в чому протилежних, щоб глядачу дійсно було цікаво.
Наскільки активно музиканти відгукнулися на таку пропозицію і чи знають, власне, вони, для чого е, працю- працюватимуть цей вечір?
Так, <clears throat> звичайно, знають, відгукнулися дуже добре. Наприклад, Тарас Василенко навіть сам попросився долучитися до списку виступаючих. Тобто,
Звичайно, з Олею співпрацювали, і я впевнений, що і далі будуть співпрацювати і ці артисти, і багато інших. І я чесно розкрию такий секрет, що були ще бажаючі виступити в цьому концерті, але просто, ну, ми не можемо такий фестиваль масштабний зробити за один вечір, тому, забігаючи трішки наперед, я хочу сказати, що, напевно, я буду ще один концерт робити, але з іншими виконавцями, в іншому форматі, але то вже буде трішки пізніше. Ми дуже сподіваємося, що ці наші всі потуги такі і наші спроби допомогти не, не підуть намарно, і ми все ж таки спільно, ну, спільними зусиллями Олі допоможемо.
Ну, в будь-якому разі не змогли залишатись осторонь. Е, Як гадаєте, чи запоріжці відгукнуться на такий концерт?
будемо сподіватися, що так. Запоріжці дуже гарно відгукуються на благодійні концерти. Ми вже проводили для української армії і завжди був повний зал.
Ну, ось кажучи про концерт, так, двадцять восьмого, те, що буде травня, який музичний напрямок все ж буде переважати там?
Зовсім, ну, п'ять артистів зовсім різноманітного жанру. Тобто Сергій Димовський – це сольний такий автор-одинак, який насправді в собі поєднує е, цілий оркестр. Така людина-оркестр з новими такими фішками, які в Запоріжжі електронні, технічні різні, е, які в Запоріжжі ніхто окрім нього не використовує. Е, він співає на власній мові, вигадана ним мова, і прекрасний гітарист він, і цікавий взагалі як особистість, творча одиниця, дуже цікавий. Тарас Василенко – це автор-виконавець, ну, особливої реклами він не потребує, бо це драйв, це душа, це український Висоцький, як його називають. Нефедов Бенд – це така напівакустична, медитативна така цікава музика з розумним змістом. Юрій Кулінич, актор, відомий актор театру молоді, і в нього досить непоганий колектив, потужний драйв, пісні не схожі одна на одну, і дуже велика філософська така підґрунтя в текстах у нього. Група «Декаданс», мій колектив, ну, ми постараємося бути противагою до всіх інших артистів, вони більш такі будуть легкі, ми підготуємо більш важку таку цього разу програму, щоб вдарити рок-н-ролом в тих стінах. Так що буде абсолютно різноплановий спектр музики.
Наскільки емоційно складно особисто для вас готувати подібний проект, е, зважаючи на те, яка відповідальність і важливість лежить на вас?
Ну, насправді не складно, бо е, е, я дуже радий, що одразу тільки м, варто було заікнутися, е, і відгукнулися люди, і сам концертний арт-паб майданчик відгукнувся, і самі артисти. І я сподіваюся, глядачі відгукнуться. Не дивлячись на те, що за останній рік, чи навіть трішки більше, дуже багато благодійних концертів відбулося, і люди могли б навіть і втомитися від цього. Але я дуже радий, що люди залюбки відгукуються, і спільно наша от Україна зараз, суспільство, народ довів, що разом ми сила. І будь-яку біду ми зможемо подолати, якщо ми разом.
Як, власне, Оля відреагувала на такий поклик?
Ну, Вероніка от з нею спілкувалася на
Ну, ось вона звикла допомагати зазвичай сама. Як вона відреагувала, знаючи, що допомагатиме тепер їй?
Вона дуже зраділа, якраз коли я це повідомила, у неї був дуже тяжкий день, це була друга операція, в неї <clears throat> було, настрій був дуже поганий, коли вона це дізналася, вона ду-, дуже нам дякувала і говорила, що ду-, дуже цим задоволена, їй дуже приємно, що тепер їй теж роблять добро, як вона робить іншим.
Але наскільки посильно зібрати хоча б приблизно таку суму на подібному концерті?
Та й взагалі, яку суму потрібно зібрати?
шістдесят вісім тисяч гривень зараз на другий етап операції, наскільки я розумію.
Тисяч гривень, так.
Звичайно, ми навряд чи зможемо за один чи навіть за кілька разів зібрати таку суму, але якийсь свій внесок, свій камінчик в перемогу над цією хворобою ми зможемо зробити і внести. І там ще, окрім квитків, буде стояти така
Скринька спеціальна.
скринька, куди також можна додатково вносити свої кошти. Я сподіваюся, ми допоможемо Олі.
Ну і давайте ще раз нагадаємо, що двадцять восьмого травня.
двадцять восьмого травня, в четвер, двадцять нуль нуль, Артпаб «Сьомий док», приходьте на благодійний концерт.
Ну, всім, звісно, не допоможеш, але чи плануєте допомогу, якийсь подібний благодійний концерт на допомогу ще комусь? Чи є якісь в планах такі ідеї?
Напевно, ми ще Ользі зробимо ще один концерт. Ну і будемо по- також іншим робити.
Ну, добре, будемо сподіватися на найкраще. На жаль, наш час вичерпано.
Дякую.
Дякуємо вам, що завітали до нас на ефір.
Дякуємо, що завітали.
Дякую.
Ще раз нагадуємо, що усі небайдужі можуть так само долучитись до благодійного концерту, взяти в ньому участь і своїми силами допомогти хорошій людині. Ольга Вовк потребує зараз допомоги. двадцять восьмого травня о двадцятій в сьомому доці благодійний концерт «Бачити серцем». Відкривайте власні серця, випускайте звідти добро і допомагайте іншим. А поки що ми допомагаємо вам проводити свій ранок насичено та інформативно.